Купила я собі мікрофончик, я отак його можна чіпляти, ось він кружечок у мене. І тепер довольна. Зараз піду каву попию, вам покажу, що туди входить і де я, які я взагалі брала. Так, десь тут буде висіти мій мікрофончик. Я отримала ось такий він, бачите, тут є два штучки, вони круглі. Так, і я його тестую. Зразу вставила в телефон, зайшла в кав'ярню, щоб дуже сильно не кричати. Вже буду пробувати. І всі, хто хоче знімати відео, тим я рекомендую обов'язково придбати мікрофон. Так, що тут є? Ось така коробочка. Це такий чехол, який теж може заряджатися. Всередині тут один мікрофон, другий зараз у мене. І та штучка, яка вставляється в телефон. Що ще мені тут сподобалось, це те, що цей мікрофон, він магнітний. Тобто він примагнічується, бачите? Ось. Можна примагнітити так, а можна і ось так. Отакою кліпсою. Так, тут він вмикається, все видно, і все працює. Ось, бачите? Ну, класно. Так. Все, тепер відео буде набагато краще, з кращим звуком. Бо я покупувала ще один. Купувала такі за п'ятсот гривень дешевше. І е, там дуже сильно фонив звук. Так, що ще є тут? Отака коробочка. І тут в цій коробочці, ай, ще є дві зарядки якісь. Ось. Бо тут на кожен мікрофончик є ще теж такий вихід, де можна заряджати. Отут воно ще заклеєно плівочкою. Так. Ось такі дві зарядки. Це для... Такі зарядки для андроїда, я так думаю, да.
Клас, яка я рада! Ну, побачимо, як воно буде знімати. Тобто звук записувати. Так, що ще є тут в цій коробочці? Залишилась інструкція. Інструкція на англійській і на китайській мові. Але тут нічого не треба особо підключати. Я поставила його, вставила в телефон, і одразу все почало працювати прекрасно. Нічого я навіть не мучилась там. Підключила, перевірила на розетці, на відстані трошки відійшла, перевірила, чи воно там все мені звук бере, і воно реально бере звук. Довольна, я дуже давно хотіла мікрофон, але все гроші було жалко, ну, як завжди. А це вже щаслива я. Клас, і ще й два штучки, бо в мене є Ульянка, яка теж дуже полюбляє розмовляти в зйомках. Ось, і я дуже довольна. Ну, побачимо, як воно буде. А, що, що коштує? Що там почому? Коштували вони тисячу вісімсот гривень, а щас по знижці коштує тисячу гривень. Так, що тут? тисяча вісімдесят шість гривень коштує. І ще є гарантійний талон.
У нас трошки менше. Я ще не можу себе підняти.
чотирнадцять днів обмін або повернення товару належної якості здійснюється протягом чотирнадцяти днів. Тобто протягом чотирнадцяти днів ще це можна все повернути назад. Але я думаю, що я не буду повертати. Бо я дуже-дуже хотіла мікрофончик. Клас. Ну все. Яким ви користуєтесь мікрофоном, пишіть в коментарях. Брала я на розетці, чисто по скидці подивилась, мені сподобався дизайн. Ось. Почитала отзиви, ну, скажімо так, вони різні, тому що у когось там фонить, у когось, наоборот, ідеально все. Ну, я думаю, куплю, да спробую, бо мені сподобалось, що воно ще на магніті. Тобто можна не заламувати одяг, а магнітиком прищипнув і все. Ну, все. Довольна, довольна.